Всім привіт, давненько не знімав відоси. Зараз покажу черв'ячка Ізі, обзорчик. Такий буде <laughs> бегленький, краткий обзорчик. Оце, бачите, черв'ячок Ізя. Колонія така. 10-літровий судочок. Бачите, який судочок 10L. А це обзорчик такого судочка. Хочу запустити його на это, як його, на вугіллі. Ось уже воно вже готове, бачите. Закинув я туди порцію. Вона успішно провалилась. Може, добавлю ще трошки. Так що обзорчик черв'ячка Ізі. Заводьте, бачите, яка колонія розігнана. Ну, це я вже давненько включив. І виходить, він уже і спрятався трошки. Ну, тут щось кукурузи. А, кукуруза, бачите, як гниє. Так що нормально. Ого ж. <laughs> Процес гниения пошел. Ну, все равно вона ж буде гнить, правильно? Куда від цього діватися? Все, дякую за перегляди. Ставте лайк, підписуйтесь на каналчик. Наблюдайте. Отакий корм. Черв'ячок Ізя. Кому треба, пишіть, звертайтеся в коментарі. Вишлем. Тільки ж недалеко, по Україні висилаємо. <laughs> Все, дякую за перегляд.